Це пан Тарас. З ним ми зустрічаємось поблизу столичного річкового порту.
А інше, треба сидіти біля. У мене все гаразд, я зараз служу в Збройних силах України.
Він, як ніхто в Україні, розуміє специфіку російських яхт та підходи їх власників, адже десять років він пропрацював на одному з таких кораблів – «Lady Anastasia». І саме пан Тарас на початку повномасштабної війни після новин про влучання ворожої ракети у житловий будинок у Києві вирішив впустити російську яхту на дно у іспанському порту. Екіпаж його не підтримав. Вони одразу викликали аварійну службу, тож яхта устигла затонути лише наполовину.
Але я сподіваюся, що шкоди все ж таки було нанесено, і саме головне, пішов величезний поголос.
Отож, Леді Анастасія, сорокавосьмиметрова яхта Олександра Міхєєва, генерального директора Рособоронекспорту. Ця компанія входить у корпорацію «Ростех», головного виробника російської зброї. Нині Lady Anastasia досі під арештом. Вона перебуває у іспанському порту. Її вартість оцінюють у сім мільйонів доларів. Після спроби потопити яхту Тараса затримала поліція. Через день суд відпустив його з зобов'язанням з'являтися за першою вимогою. Але її не було, тож він одразу повернувся додому і вступив до лав зе ес у.
Позову не було, і це зрозуміло чому. Тому що яхта оформлена через підставні фірми, через десяті руки. Офіційно виставляти цей судовий позов їм було недоречно.
І це розповсюджена серед росіян практика. Аби захистити своє майно на випадок санкцій, вони реєструють їх через офшори. Тож у більшості випадків кінцевого бенефіціара складно відстежити і, відповідно, заарештувати його активи.